Ахо, відповідь на запитання. Під час ваших практик я дуже часто засинаю, зіваю, в мене може почати боліти голова, я кудись випадаю, в мене катяться сльози, чи зі мною відбуваються якісь енергетичні відчуття, які я не можу пояснити, що це. Пояснюю наш шлях з Барто, тому що, не дивлячись на те, що навіть коли я виходжу в ефіри, чи я працюю в своїх практиках, чи він там виключно працює, все одно ми працюємо разом, ми працюємо як єдина система, навіть якщо фізично його там немає зараз поряд. А яка легенда атмахілінга? А ми стверджуємо, що під час наших практик працюють частоти світа, і інформація, яку ми передаємо, вона передається вібраційно. І дуже багато хто не розуміє, як це відбувається. Тому зараз поясню легенду, нашу легенду появлення школи атмахілінгу. В свій час на зорі у людства було єдине, єдиний був зв'язок з світом духу. І це мала як природа, природа, на щастя, зараз має цей зв'язок, і це мала кожна людина. Але з часом, знаєте, як новороджена дитинка, коли вона народжується, то в неї ще файли чистенькі, і вона дивиться на цей світ з розширеного стану свідомості, і вона все відчуває як себе. Отаке людство. А коли ще наша інформаційна матриця була геть чистенька, то ми напряму з світом духу контактували і, знаєте, живилися з нього. Але з часом, коли вже пішли ментальні конструкти, коли ми вже завдяки цьому нашому штучному інтелекту стали віддалятися, з'явилися такі перепони між нами і духовним світом, їх ставало більше, більше, більше. Так взагалі такий світ чотири де, він був дуже тоненький, зараз він дуже величезний, один із самих густонаселених, багаторівневих і багатомірних світів. І це нас відділило від нашого джерела. І на планеті збереглися ці канали, але вони збереглися у волхвів, у шаманів, у валів, у святих, у суфіїв, у різних гуру, в яких була така своя сілсіла, була, був свій доступ. Як правило, цей доступ давались через певні посвячення, через певні практики, або іноді світу духу заходив аватар, такий як Ісус, Крішна, Будда, і відкривав зсередини цей такий, знаєте, телемост від якогось, від якоїсь релігії, від чогось, і давав, так знаєте, таке живлення для певної частини свідомості. Інакше ми б тут всі задихнулися. І ось прийшов час переходу. Час переходу неможливий без збільшення кількості енергії. Тобто цього живлення, що в нас було, було недостатньо задля того, щоб будити людські свідомості, задля того, щоб проходила ця вся колосальна робота, яка необхідна. Ви ж знаєте, що навіть якщо ви запускаєте детокс організму, то потрібна енергія. Якщо ми починаємо думати, потрібна енергія. А тепер, якщо уявляєте собі, йде планетарна така робота, то скільки необхідно енергії? Сила а, да, зробила такий запит, поклик для того, щоб відновити ті канали, ті джерела, що були, і для того, щоб відновити перше джерело, тому що дуже багато шкіл вже мали якісь певні свої градації, певні спектри, тобто не, не мульті спектри всього, а, наприклад, це тільки для зцілення, це для духовного розвитку, це жіночі енергії, це сексуальні енергії, це там енергії, які дуже добре, легко там в грошові переводяться. І е, тому вони якби такі окремі спектри. І, напевно, ви чули, що рейки більше використовують задля зцілення, що космоенергетику більше використовують задля зцілення, що шакті, дікші – це більш такі духовні енергії. І ось ми в свій час з чоловіком дуже багато мандрували, дуже багато отримали таких посвячень, практикували, отримали певні доступи глибоких рівнів. І вдалося скласти певний код. Я не стверджую, що ми зібрали все, що було на цій планеті, але, напевно, цього вистачило, щоб відновити якийсь первинний код. І для того, щоб зайшов оцей первинний канал, він, знаєте, відродився. Це не щось нове, це, це апгрейд всього. Знаєте, мудрість, вона буде мудрість в усі віки. А любов, вона буде любов'ю в усі віки. Тому важко сказати, що це народилося, відродилося. Тобто воно, воно завжди було. Це ми до нього мали вхід чи не мали. То для того, щоб цей первинний спектр провести, треба було, щоб була чоловік і жінка. Чому? Тому що є спектри, які проходять тільки через чоловіків, є практики, в яких тільки чоловіки, і є практики, в яких тільки жінки. Ну, згадайте жрець Авалона, цих Артеміди чи якісь даоські сексуальні практики. Чоловік просто не може в силу своєї конструкції, в нього немає матки, да, він не може взагалі з цією енергією контактувати. І тому на цій планеті жодний чоловік чи жодна жінка не могли вмістити і відродити оцей спектр. Потрібна була сімейна пара. Чому сімейна, я кажу, не просто пара чоловік і жінка, а та, в яких є кровний зв'язок через дитину. Тобто, коли чоловік і жінка не просто зустрічаються, не просто в сексуальному зв'язку, а вони народжують дитину, а в цій дитині вони поєднані, То це вже такий певний фрактал, де вони єдине ціле, що робить цей зв'язок батьків, да, не просто партнерів, а як кровний, задля того, щоб могла відновитися ця енергія. Під час нашої роботи, не дивлячись на те, що ми використовуємо психологічні, психотерапевтичні техніки, квантові техніки, духовні техніки, тобто це все інструментарій, на порядок важливіше поле і передача пранахуті, передача безпосередньо цього світла. І тому, коли люди знаходяться в нашому полі, іноді я кажу, це все одно, що я вам буду анекдот розповідати, чи розповідати якесь своє враження про якесь кіно, чи буде давати якась інформація. Звичайно, якась інформація, як правило, цікава, наш ум відволікається, сидить там, слухає, а в цей момент наша атма, наша самість, це і є ця первинна енергія первинної нашої монади, починає працювати. Як це відбувається? Є в духовному світі закон резонансу. І ваше світло починає пробуджуватися, тому що ми в цей час е, знаходимося в атмостані. Всередині нас така сама базова енергія, як і в кожного з вас, як і в кожної живої істоти в цьому всесвіті. І за рахунок резонансу проходить таке, знаєте, активація, пробудження. І це світло потихеньку починає із атмічного сві... нашого тіла, протікати в наше будхіальне тіло, потім в наше каузальне, ментальне тіло почуттів, емоцій, енергетичне і нарешті фізичне тіло. І людина ж знаходиться в фізичному тілі. Вона ж не знає, як оте, що, знаєте, з лампочки там живлення збільшилося, енергія світла стає більше. І воно проходить через ці світи, воно проходить через ці оболонки. А це і ваша карма, і ваш рід, і ваші думки, і ваші почуття, і ваші дитячі травми, і ваші енергетичні канали, там, і багато-багато чого. І тому дуже у багатьох людей під час просто слухання, просто е, пробування в полі, або якщо це айвіжинг, там ще й ми закрили очі, це певна депривація, ми залишаємося з собою в своєму внутрішньому всесвіті, запускаються оці аутопоетичні процеси. Аутопоетичний процес – це процес, який властивий кожній живій системі по самоупорядкованню, самозціленню, самовідновленню. Е, і тому зівають там, де світ живих і мертвих поєднується, зівають там, де магія, сльози течуть дуже по-різному, щось відпускається від радості, від впізнавання, душа, коли чує щось живе, може міроточити. Все там сльози – це дуже-дуже окрема така велика тема.
Коли ми кудись провалюємося, да, наше несвідоме в цей момент щось робить. Тому інформація, яку ми даємо, ну, вона важлива виключно на рівні вашого розуму, щоб ви розуміли. Тому що якщо ми не розуміємо, то ми можемо тоді самі собі блокувати якісь речі. І з розуміння, і з ясності може приходити додаткова енергія. Ось тому багато хто радіє, коли ой, я це зрозумів, це в мене інсайт був, на інсайті також мені там жарко стало, ще, ще, ще щось розпакувалося. Але якщо ваша система реагує на практики ось таким засипанням, зіванням, то варто відслідити. Це на всіх практиках виходить, тоді ваша система зараз просто проходить такий апгрейд, можливо, важливо вам взагалі якийсь курс пройти для себе, да? Тому що практики, які вже ми даємо, це вже такі, знаєте, апгрейди системи для того, щоб вона по, наповну могла вже запускати ці процеси, вона повинна спочатку звільнитися. Якщо ви ніколи не медитували, якщо ви ніколи не очищали свою карму, якщо ви ніколи не працювали з родом, якщо ви ніколи не працювали зі своїми дитячими травмами і своєю свідомістю, то, напевно, попавши в таке поле, у вас будуть якісь, да, отакі реакції, де система швиденько буде використовувати це поле, поле любові, квантове поле є поле любові, ми називаємо його атмополе, для оцих багаторівневих зцілень. Або у вас може бути така реакція тільки на якусь тему. Тобто на тих, на тих темах у вас було ось так, а на цій темі так. Значить, там дуже багато чого витіснено, значить, ця тема особливо для вас важлива, значить, на неї треба особливо якусь увагу приділити. І тому ви можете слухати одне відео Еви і зараз піти самим захотіти його перевес... переказати комусь, тому що ви кожне слово запам'ятали. А можете виключити відео і сидіти, навіть не зовсім згадати, про що вона там говорила. Ось. А ще раз нагадую, що основна задача, да, це побути якийсь час в вібраційному полі задля того, щоб через якусь тему налаштуватися, кудись подивитися, десь увагу свою зосередити. І така, знаєте, є іглотерапія, це іголочки вставляють, є акупункт, це акупунктура, є акупресура, коли не голочки, а просто тиснуть на якісь певні біоактивні точки. То у нас така теж атмапунктура, коли ми просто увагою своєю туди подивилися, туди подивилися, туди подивилися, я вас поцьомала, пішла, а робота запустилася. Це я просто за свої ефіри. Ну а на практиках то ми прям дивимося на якусь тему, ми прям працюємо. Якщо там ще є віжени і кайтени, то взагалі тоді кожен працює в своєму каналі зі своєю енергією, своєю, своєю системою. Ось. Ну, я маю надію, що я не просто відповіла, да, на питання, чому я зіваю, а ще й трішки прояснила вам, завдяки чому це проходить. Тож використайте, будь ласка, цю можливість, як нам сказали, атмалогія прийшла для сучасного людства, відповідно до сучасних потреб, відповідно до сучасного часу. Ось тому ви можете використовувати старі якісь перевірені ваші техніки, які для вас працюють, можете спробувати нові, тому що це, як знаєте, їхати на колісниці чи летіти на самольоті, на літаку. Тож сьогодні все змінюється, все прискорюється, тож використовуйте ті можливості, які нам Всесвіт сьогодні надає. Обіймаю, люблю, цілую, задавайте свої питання, мені тоді легше з вами контактувати, розуміти, наскільки ми вібраційно одне з одним знаходимося на одній хвилі. Обіймаю всім серцем.